І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Коли пісні мого життя замовкнуть тут на цій землі, щасливий буду завжди я, співати в славі неземній. Там небеса всіма святими я повік, спасений ласкою Христа, Його діла, діла, Його ім'я, ім'я хвалити буду без кінця. Коли надійде смерті час, його не знаю я і ти, та твердо знаю, де мій спас, там буде місце і мені. Там небеса всіма святими я повік, спасений ласкою Христа, Його діла, діла, Його ім'я, ім'я хвалити буду без кінця. Але ще доки на землі я все чекаю того дня, коли скінчу земний свій шлях, піду до мого Спаса я. Там небеса всіма святими я повік, спасений ласкою Христа, Його діла, діла, Його ім'я, ім'я хвалити буду без кінця.
Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі, дорогі християни! Господь продовжив життя і знову є можливість звернутися до Його Слова для того, щоб аналізувати, вивчати Боже Слово, для того, щоб звертатись до тих Божих істин, які допомагають нам у нашому житті, у цей складний час, в якому ми проживаємо. Сьогодні разом з вами хочу порозважати над одним місцем із Божого Слова, яке записане в Євангелії від Матвія, двадцятий розділ. В двадцятому розділі Ісус Христос розповідає одну притчу, в якій Він змоделював ситуацію, коли господар одного виноградника виходить для того, щоб шукати працівників для роботи в своєму винограднику. Він виходить на це місце, де збираються люди, які охочі до роботи, люди, які хочуть працювати власними руками.
Але особливість полягає в тому, що Ісус говорить про зовсім нетиповий підхід до найму цих працівників. Він каже, що господар виходить не тільки зранку, а він виходить декілька разів на протязі всього дня. Це була зовсім нетипова ситуація для тієї місцевості того часу, тому що справжні господарники не практикували подібний підхід. Вони виходили зранку, шукали працівників, винаймали їх для того, щоб кожен із них на протязі цілого дня відпрацював у винограднику. Але Ісус розповідає, що добрий господар виходить декілька разів і шукає всіх тих, які хочуть працювати. Він винаймає їх, і деякі приходять зранку, деякі в обід, а деякі навіть після обіду. Він залучає їх до роботи у свій виноградник. Але найцікавіше починається тоді, коли настає момент оплати. Біблія, Боже Слово, Ісус Христос каже, що Господар влаштував особливу черговість оплати своїм працівникам. Він каже, почніть від останніх до перших. Здається, на перший погляд, це особливість, яка не має особливого значення. На перший погляд може здатись, а в чому різниця, яка послідовність? Але потім нам стає зрозуміло. Ісус каже про те, що господарю було важливо, щоб і перші дізналися, скільки отримають останні. Після того, як настав момент оплати, Ісус каже, що господар заплатив встановлену ціну. Він заплатив по динарію. І ті, які прийшли першими працювати в цей виноградник, вони сподівалися, що господар, напевно, дасть їм більшу нагороду. Вони підійшли до нього після того, як отримали свій динарій, і кажуть: ми витримали весь день, нам було складно, нам було важко, ми працювали під палючим сонцем, ми втратили багато сил та енергії. На що господар відповідає: а чи не за динарій ми з вами домовились? Це та плата, яку я вам обіцяв. Але сьогодні я би хотів звернути увагу тільки на один момент. Після того, як була домовленість досягнута, після того, як була визначена плата, після того, як пройшов період, коли ці наймані працівники відпрацювали, після того, як господар вирішив, в якому порядку видати цю винагороду, починається щось особливе. Він каже, що ті люди, які прийшли першими, вони почали оглядатися на тих, які прийшли останніми. Вони кажуть, що ти несправедливий, тому що насправді ти повинен був заплатити нам більше.
Вони дивляться на цих людей, які отримали такий самий динарій, але прийшли працювати тільки після обіду. Вони більшу частину дня не відпрацювали. Сьогодні я би хотів з цієї історії, яка має дуже багато цікавих Божих істин, наголосити тільки на одній. Що відбувається у моєму серці, коли я розумію, що Бог благословляє когось так само або, можливо, навіть більше, чим мене. Біблія, Боже Слово каже: відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи, оці останні пропрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку. А він у відповідь сказав одному з них: друже, не кривджу тебе, чи не за динарій домовився ти зі мною, візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Шановний телеглядач, слухач, сьогодні я би хотів поставити тільки одне просте питання. Що відбувається в моєму серці, коли я розумію, що Господь благословляє інших людей, інших людей поряд зі мною, інших людей, які, можливо, не докладали так багато зусиль, інших людей, можливо, яких Господь залучив набагато пізніше для роботи у своєму винограднику. Чи готовий я сьогодні приймати Боже благословіння по відношенню до інших? Що виникає в моєму серці? Які емоції, які переживання, які відчуття? І Біблія каже, дбайте про своє серце, аналізуйте, що відбувається в вашому серці. І Господь Ісус Христос каже, чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Нехай Господь дасть нам можливість проаналізувати власне життя, проаналізувати власне ставлення до оточуючих людей, зробити аналіз власного ока, власного серця, для того, щоб визначити, чи нема тієї лукавості, про яку говорить Христос. Які відчуття, які емоції, що відбувається в моєму серці, коли я усвідомлюю та розумію, Господь може благословляти інших людей, можливо, навіть більше, чим нас з вами. Але важливо в цей період, в цей момент зберігати своє Тверде переконання в тому, що Господь, як всемогутній Бог, може подбати про кожного. Нехай всемогутній Господь поблагословить кожного із нас і дасть нам можливості побачити своє життя так, як бачить його Він. Нехай би ця історія спонукала нас ще раз подивитись та проаналізувати на наші відносини з оточуючими людьми. Якщо Бог благословляє когось біля мене більше, чим мене, що відбувається в моєму серці? Нехай всемогутній Творець дасть вам можливість чесно відповісти на це просте питання. Йому за все слава навіки. Амінь.